Друзі, вітаємо на нашому YouTube-каналі. Компанія «Міні-Агро Чернівці» з вами. Знімаємо для вас нове відео, новий прихід тракторів. Надійшов у продаж LOVOL 504 модифікація Pro. Хто чекав на саме таку модифікацію, вони вже є в наявності в нас в Чернівцях. Трактор має потужність 50 кінських сил, обладнаний кондиціонером, 4-циліндровий дизельний двигун об'ємом 3200 см кубічних. Ну, фотони 50 ви всі знаєте. Версія з кондиціонером, повторюсь. І основна відмінність, що відрізняє версію Pro від звичайної 50-ки, це є інший розмір задніх коліс. Звичайних 50-ок розмір коліс 13,2 на R28, а в прошечки вони йдуть 14,9 на R24. Кому, друзі, потрібен такий апарат для роботи з плугом або з важкою дисковою бороною, вони в нас є в наявності на наших представництвах. Ось так вони виглядають. Фотон 504, але на ось таких великих колесах. Немає ще правого крила, так як трактор тільки з контейнера виїхав, він в транспортному режимі йде без правого крила. Додаткова розподільник, дві пари гідророзеток, гідробак, ну фактично решта все тут таке ж саме, як було. Два буксирувальних пристрої, задня навіска, ну все як ви любите. Розмір коліс. Колеса стали меншого радіусу, але ширші. Друзі, якщо вас цікавить тракторці такі, на екрані ви бачите контактні телефони наших консультантів, телефонуйте, задавайте питання в коментарях. До речі, кому Соліса 50-очку в Чернівцях теж вони є в наявності. Тож, друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!